Бо говорю я не від себе, ще раз, Йоанна дванадцять сорок дев'ять. Отець, який послав мене, дав мені заповідь. Як і чого я маю навчати. Знову ж таки, як і чого я маю навчати. Ще раз і ще раз підкреслюю, немає вчення церкви католицької, православної, ні протестантської, ні їх розгалужень. Бо вони вже стільки накліпали всього. І римо-католики, і греко-католики, і якісь ордена, будемо казати, монаші, так само в православ'ї. І ми бачимо, до чого вже дожились православ'я, московський патріархат, але ми бачимо, що і католики до чого дожились. Содомський гріх, гріх вони в римо-католицькій церкві от вже затвердили. А греко-католицька кориться римо-католицькій, то ви всі спільники цього. А, я то робити не буду. Ну добре, тоді Марії посвятили Росію, непорочному серцю Марії. Я теж того не вірю. Ні, як не віриш, як це було? Якщо сказано молодим, щоб вони, російські, оці москальські, будемо казати, юнаки, зберігали імперію. Де Господь казав, щоб імперії були? Імперія – це імперія зла, це знущання над якимись народами. Хтось вивищується, а хтось стає рабом. І, і нікчемою взагалі в тому житті. Я говорю не від себе. І я говорю не від себе. А говорю від Ісуса Христа, який післав мене і дав мені свої, свою заповідь, новий заповіт. Дав мені, що я маю навчати і що я маю говорити. Тому і говорю те, що написано, і роблю те, що написано. І роблю так, як Христос робив, і не інакше. Кладу руки на хворих. Він сказав, що проповідуйте Євангелію Царства, я і проповідую Євангелію Царства, як на небі, так і на землі. Тобто закон Божий, закон віри, він діє на землі. І ми під благодаттю, а не під законом. Хто під законом, той під прокляттям. Ми нове творіння, ми оновлюємо розум, ми вчимося. Вчення справді легке, що тяжкого. Іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. Що важкого в тому, щоб покласти руки на хворих. А що важкого, коли тобі скажуть, ти придурок, ти сектант, ти, ти такий, такий, і сякий, і все. Це ж справді, це ж отрута. Слово можна не тільки ранити, можна і вбити. Але це не зашкодить мені. Все це ми вже пережили і переживаємо далі, укріпляючися, стоячи на фундаменті Ісуса Христа, Його вчення. Стоїмо силою віри, а не тому, що ми такі круті.